Вже за кілька хвилин продовження ефіру оперативно-чергового, а поки що маємо час для новин. Канал один плюс один мовить в об'єднаному марафоні Т С Н до вашої уваги. Путін передав привіт Трампу. Після п'ятигодинних переговорів у Москві щодо миру в Україні Росія і Сполучені Штати Америки домовились не розкривати змісту перемов. Заяви, які зробили після зустрічі, були стислими. У Кремлі кажуть, що компромісів поки що не знайдено і особисту зустріч Путіна з Трампом не планують. Щодо плану миру, над яким Штати працювали з Україною, то в Москві запевняють, начебто отримали чотири варіанти документа на тлі зустрічі зі спецпосланцем Трампа Віткоффом щодо мирного врегулювання в Україні. Путін напередодні вийшов з новими заявами, які аж ніяк не свідчать про його налаштованість на припинення війни. Кремлівський диктатор заявив, зокрема, що європейці нібито висувають неприйнятні для Москви пропозиції щодо мирного плану і взагалі заважають адміністрації Трампа досягнути миру. А потім ще й пригрозив тим, що Кремль готовий на війну з Європою в разі, якщо ті на них нападуть. Окреме роздратування лунало від Путіна щодо ударів по російських танкерах українськими силами. Він пригрозив бити по портах і суднах. Рішення, яке може схилити Бельгію до репараційної позики для України. Сьогодні Єврокомісія представить юридичну пропозицію щодо заморожених російських коштів. За даними ЗМІ, йдеться про подолання одного з найбільших побоювань Бельгії, що санкції не продовжать. Якщо так станеться, Брюсселю доведеться повертати Москві її гроші, включно із коштами, використаними для позики Україні. Щоби цього не сталося, Єврокомісія хоче скористатися статтею сто двадцять другою договору про Є С і зробити ухвалення санкцій не одноголосним, а більшістю голосів. Напередодні стало відомо, що Європейський центральний банк відмовився підтримати виплату Україні у сто сорок мільярдів євро за рахунок саме заморожених російських активів, бо дійшов висновку, що пропозиція Єврокомісії порушує його мандат. Саме до Європейського центробанку звернулися посадовці з проханням виступити кредитором. Проти передання Києву заморожених російських активів виступає Бельгія, бо там зберігається найбільше таких коштів. Брюссель, зокрема, просить про гарантії від майбутніх судових позовів Кремля. Схвалити план репараційної позики мають за кілька тижнів під час саміту лідерів Є С, але якщо голосування буде провальним, європейські країни готують план Б, щоб Україна не залишилась без фінансування на початку дві тисячі двадцять шостого. Йдеться про випуск додаткових боргових зобов'язань Є С для покриття дефіциту бюджету України, але ця ідея не популярна серед більшості урядів Є С, бо передбачає використання грошей платників податків. Стовп вогню над нафтобазою біля російського Тамбова. У ніч проти третього грудня українські безпілотники атакували Тамбовську область Росії, і там тепер пожежа. Вогонь начебто від падіння уламків підтвердив губернатор регіону. А в соцмережах з'явилося фото та відео пожежі на нафтобазі. У Воронезькій області після атаки дронів також пошкоджено резервуари з паливом.
У Києві затримали колишнього високопосадовця «Енергоатому». Генеральний прокурор повідомив, що під вартою колишній тимчасовий виконувач обов'язків віце-президента державної компанії. Він же раніше обіймав посаду заступника міністра енергетики. За даними ЗМІ, затриманий це Юрій Шейко. Тепер експосадовцю готують підозру за статтею про заволодіння майном та зловживання службовим становищем. За даними слідчих, він штучно завищував вартість послуг і згодом вивів із рахунків «Енергоатому» понад вісімнадцять з половиною мільйонів гривень. Генпрокурор Руслан Кравченко також повідомив, що схема, яку організував затриманий, веде до кінцевих бенефіціарів у Російській Федерації. Чоловіку загрожує до восьми років за ґратами. Парламентський день без жодного рішення. Фракція «Європейської солідарності» напередодні заблокувала трибуну, і голова Верховної Ради Руслан Стефанчук закрив засідання без жодного голосування. У вівторок народні депутати планували голосувати за бюджет наступного року, з ухваленням якого вже й без того запізнилися. Однак іще до початку засідання стало зрозуміло, що голосів на підтримку бюджету немає, бо і в опозиції, і в коаліції до нього багато критичних зауважень. До того ж, після корупційного скандалу та відставки керівника Офісу президента Андрія Єрмака монобільшість захиталася. Щодо обіцяних призначень до уряду, то тут також немає ні погоджених кандидатур на пости міністрів енергетики та юстиції, ані голосів за них. Фракції Є С та «Батьківщина» не хочуть голосувати за бюджет. Вони домагаються відставки уряду Юлії Свириденко. Саме з цією вимогою Петро Порошенко і його депутати з фракції заблокували трибуну та президію.
Я, на жаль, отримую незаконний вплив на мене як державного діяча. Я прошу, шановні колеги, вимушений оголосити перерву у нашому пленарному засіданні.
Від сьогодні стартувала програма «Три тисячі кілометрів Україною». У грудні ця ініціатива працюватиме в тестовому режимі. Безкоштовними квитками вже можна скористатися на двадцять чотири поїзди до прифронтових регіонів. Їх перелік є на сайті Укрзалізниці. Це купейні та плацкартні вагони, регіональні потяги та другий клас Інтерсіті. Три тисячі кілометрів доступні лише коли є вільні місця поза гарячим сезоном. Вже з другої половини січня Укрзалізниця, окрім прифронтових, запропонує і інші напрямки для поїздок на місяць орієнтовно двісті п'ятдесят тисяч місць. В Укрзалізниці наголосили, що всі бонусні кілометри не обов'язково використовувати за один раз, адже вони дійсні до кінця наступного року. Щоб скористатися програмою, треба оновити застосунок Укрзалізниці. Акаунт має бути до того ж верифікований за допомогою Дія підпису.
Якщо буде оновлений е, додаток, застосунок, то достатньо активувати буде плашка три тисячі кілометрів Україною, пройти відповідну верифікацію і з'явиться, е, з'явиться меню, і буде відповідно відмічено е, кількість кілометрів. Ну, всі на старті будуть мати змогу три тисячі кілометрів використати і чотири поїздки. Нагадаю, що програма також лімітована, власне, кількістю поїздок.
Зі святковими вогниками, метеликами і войовничим портретом Трампа. Перша леді Сполучених Штатів Америки показала, як прикрасила Білий дім до Різдва. Над створенням композиції Меланія Трамп працювала разом із дизайнером, а темою цьогорічних прикрас визначили ось таку: «Дім там, де серце». У резиденції американського президентського подружжя розмістили п'ятдесят ялинок, дерева прикрасили десятками віночків, бантиків, тисячами стрічок і вогників, блакитними метеликами і зірочками, які символізують кожен американський штат. Окремо показали ось цей портрет Дональда Трампа, де його зобразили після спроби вбивства під час передвиборної кампанії з піднятим кулаком. Він стоїть біля однієї з центральних кімнат. Помітною зміною цього сезону стало те, що зі східного крила Білого дому зникла традиційна різдвяна ялинка, яка завжди першою зустрічала відвідувачів. Річ у тім, що ту частину президентської резиденції знесли ще в жовтні на прохання самого Трампа, щоби побудувати там новий бальний зал. До Різдва тим часом підготувалися і в Сполученому Королівстві. Біля резиденції британського прем'єра на Даунінг-стріт поставили велику ялинку з червоними бантиками і вогниками. Запалити святкове дерево запросили чотирнадцятирічного волонтера Семюеля Соломона, який допомагає збирати сміття в місті. Все це дійство відбувалося під супровід хору. Таку поки що маю інформацію. Наступний випуск Т С Н о десятій. А зараз знову вся увага до військового кореспондента один плюс один Руслана Ярмолюка і проєкту «Оперативний черговий». Марафон «Єдині новини» триває.